Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати дві страви із риби хокі. Я вам уже розповідала, що не дуже полюбляю цю рибу, але так як вона була дешева, по акції, купили три чималих штуки, витягла тепер їх з морозильної камери і вирішила приготувати і дещо показати вам деякі свої експерименти. Більшу частину риби приготувала з овочами. Взяла буряк, моркву і цибулю. Рибу нарізала шматочками і все разом довгенько протушила до м'якості. Дрібні кісточки навіть не відчувалися, а хребтову кістку видалила. За цим рецептом я вже готувала рибу, тому не показую детально. Така риба з овочами, без кісток, стоїть в холодильнику у мене в судочку. Можна її подати до будь-якого гарніру. А також із цієї риби можна приготувати смачний сніданок, додавши декілька яєць, перемішати все і на сковорідку. Схожу ідею з сніданками я вже вам показувала. Також я готувала ще салат на основі цієї риби з овочами. Взяла частину цих овочів з рибою, додала до них відварену картоплю, покришену кубиками, а також варені яйця. Заправила все ложкою майонезу. Вийшов неймовірно смачний салат. Так як все це готувала спонтанно, тому не зняла вам відео, але ж вирішила поділитися ідеєю, може й вам пригодиться. Тож, приготувавши таку рибу з овочами, можна просто з'їсти, а можна трішки пофантазувати, і буде декілька смачних страв, які готуються просто без заморочок. Кращі шматочки цієї риби я розробила на філе. Рибу підсолюю з двох сторін. Вирішила з цими шматочками риби трохи поекспериментувати і показати вам, може й вам пригодяться ці експерименти. Беру дві столових ложки майонезу, додаю ще до них одну столову ложку кетчупу, будь-якого за своїм смаком. Все перемішую і цим соусом буду змащувати шматочки риби підсоленої вже. Рибу змащую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону і теж змащую з іншої сторони. Лишаю на деякий час, нехай трішки постоїть, промаринується. Одну цибулину натираю на крупну тертушку. Цибулину можна взяти меншу, так як риби в мене небагато, це я вже зрозуміла після того, як приготувала. Цибуля виявилася занадто соковита, трішки соку зіллю, бо він зайвий тут. До натертої цибулі буду додавати одне сире куряче яйце.
Додаю до нього солі і перебиваю виделкою до однорідності. Змішую натерту цибулю з яйцем. Так як ця риба дуже пісна, мені захотілося її трішки облагородити. Шматочки риби обвалюю в борошні, а потім у цибулі з яйцем. Такі шматочки риби можна запекти в духовці або ж запекти на пергаментному папері зверху на плиті. Я ж тепер це вже розумію. А спочатку виложила просто на сковорідку з олією. Мені чим цей метод не сподобався? Тим, що риба трішки пристає до сковороди. Але так як я цю рибу готувала для тих у моїй сім'ї, хто не вживає таку рибу з овочами, яку я перед цим готувала, тому приготувала за цим рецептом. То що я можу сказати? Дуже сподобалось, навіть не дивлячись на те, що десь трошки пристала ця риба. Зверху я її ще присипала зеленою цибулькою, а також подала до картопляного пюре з огірочком. Це було дуже смачно, але це, звісно ж, не для мене така страва. Я картопляного пюре не вживаю, як і білого рису. До білого рису теж буде смакувати. Тож, кому можна вживати і картопляне пюре, і рис можна приготувати за цим рецептом рибу. Я думаю, вам сподобається. Але, звісно ж, таку рибу можна вживати з будь-яким гарніром. І не лише хокі так готувати, а будь-яку рибу, яка у вас є, яку ви полюбляєте. Всім щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, лишайте свої коментарі, діліться своїми рецептами, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно будьте щасливі. Дуже-дуже ви і ваші рідні й близькі. До зустрічі!